Добрий день, мої любі! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик. Послухайте. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Про кого цей віршик, малята? Так, про білочку. Зараз ми з вами будемо вчити віршик, який називається «Білочка», і написав його Григорій Бойко. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. А зараз повторюйте за мною віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Малята, вам сподобався віршик? Сподіваюся, що ви запам'ятали його і зможете розповісти віршик самостійно. І чекаю на ваші відео. До побачення!